Ось і закінчився наш дев'ятий клас.
Здається, недавно було перше вересня. Ми прийшли в школу з вами. Ви були всі такі різні, чарівні, незнайомі. А вже й прийшов довгоочікуваний наш випускний.
Діти, пам'ятаю, якими ви прийшли до мене. Такими маленькими, але дуже яскравими. І той факт, що якось я дуже швидко вас прийняла, і настільки ви стали мені рідними, всі без виключень, що це просто, на мій погляд, якесь диво. Але, побувши з вами, насправді я дуже багато чого навчилася у вас. Навчилася вашій оптимістичності, навчилася тому, як ви швидко можете вирішити якісь питання.
Так, Йоланта, можна вже й забути про наші тести, самостійні, контрольні роботи.
І, звичайно, кожен день, дивлячись, як ви зростаєте, в мене така, знаєте, гордість переповнює особисто мене. І хочу вам сказати, що я вас дуже люблю, діти, кожного з вас. Я дуже вами пишаюся, незалежно, які ви отримали оцінки, ви молодці, ви найкращі.
Попереду доросле життя, все життя. Бажаю вам, дітки мої, самого найкращого, щоб ваші всі плани, мрії здійснилися.
І як би там не було, знаєте, ви завжди для мене мої янголята і найкращі горобчики. Ми дуже діток полюбили, правда, Лариса? Вони стали нам як рідні, тому, звичайно, хочемо, щоб їхнє життя склалося найяскравіше взагалі.
Побажати вам починань, яскравих подій. І саме головне, бажаємо вам, наші дітки, мирного неба над головою.
Обіймаю вас, люблю, в добрий путь.
Я вас люблю, обожнюю, цілую. Ваша Л В.